Для кожного школа своє розуміння, для когось наука, для когось дозвілля, для кого це свято, комусь просто мука. Хтось вчиться відмінно, а хтось просто слуха. А школа для мене не просто будівля, де діти навчаються плідно й сумлінно. Це дім, де майструють і мріють, й живуть, співають, танцюють, будують майбуть. Це діти, маленькі дорослі життя, а разом із ними навчаюсь і я. Дзвінок пролунав, в класах тиша сховалася. На сцені актори, дія розпочинається. Хтось в мандри відправиться на кораблі, а хтось буде вчити один плюс один. Я входжу у хвилю нового життя. Чекає на мене моя дітвора. Від погляду кожного серце німіє. Хто вчитель, той, певно, мене розуміє. Це очі натхнення, страждання, любові. Це очі веселки барвисті, блакиті безодні. Між ними й тобою дива відбуваються. У кожного з нас душа розкривається. Маленькі принци, Джульєти, Асолі, чаклунки пихаті, добродій в неволі, Ромео, Айвенго, безстрашний Кіхот, і хлопчики-зірки, і батько-пілот. Працюючи разом, у колі, окремо, у парі, у групі, проекті, на сцені. Тут кожен себе перетворює сам, а потім мандрує, вивчає життя. І так за уроком урок пролітає, минають сторінки життя. Ти бачиш, як діти твої підростають, летять, мов птахи в майбуття. І знову уроки, дзвінки і перерви, маленькі дорослі чекають на тебе. Ти вчитель, і це не робота твоя, це відповідальність за інше життя.
Це поклик душі, твоя доля, твій світ, в якому ти мати, актор, провідник, де ти також учень, а діти твої то хоч і маленькі, але вчителі. Пишаюся тим, що учителем стала, що змогу життя будувати обрала. Для кожного школа своє розуміння. Для мене це свято життя беззупинне.